Доброго вечора. А у нас сьогодні в AutoCapital Київ нове надходження Mercedes GL, який виглядає як GLS, тому що передітий, передня та задня частина в нього як Mercedes GLS, тобто фари, решітка, капот, тобто все як має бути. Все в хороших зазорах, все дуже класно виглядає, дуже якісно зроблена робота, ну і вигляд на лице. І це ще, до речі, AMG обвіс. Самий надійний, 3 літра дизель, повністю обслужений, який не димить, не коптить, заводиться з півоберта, взагалі без нарікань технічного, нові тормозні диски, коробка працює ідеально, ходовка просто булочка, тобто машина йде плавненько, ніяких стуків, грюків, тобто взагалі все ідеально. Технічно машина готова до будь-яких перевірок на СТО. Зроблений навіть AMG вихлоп, який дуже класно звучить, хоч це і дизель. Уже хороша зимова гума, 20 диски, шильдики V8 турбо, ну це в принципі для красоти. Ну і просто бомбезний зовнішній вигляд. По салончику зараз вам його покажу. У нас тут безключовий доступ, контроль сліпих зон, пам'ять сидінь, вентиляція, підігріви, люк, рестайлінговий уже руль, 190 тисяч кілометрів пробігу, камера заднього огляду, багатозонний клімат-контроль, підігрів і охолодження навіть підстаканників. Салончик в відмінному стані. Задній ряд просто бомбезний автомобіль, до речі, семимісний, він робить ось такі речі. І ви собі спокійненько садите сюди своїх дітей або друзів. І потім назад складаєте, отак робите і далі їдете. Задній ряд теж в відмінному стані, є підігріви, є клімат для задніх пасажирів. Є підсвіточки всіх ручок. Ззаді у нас бачимо діодні фари, шильдики AMG, GLS 63, сервопривід кришки багажника, антихром, заготовка під фаркоп. А дане авто ви можете придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдину.